Героям слава, доброго раночку вам. Сподіваюсь, ніч у вас пройшла більш-менш спокійно.
Дякую, дякую, що ви ще й за нас хвилюєтеся, знаходячися на Бахмутському напрямку. Власне, ми знаємо, що у вас там набагато гучніше, ми то потерпимо це, що відбувається у нас тут в небі. А от що стосовно Бахмуту, українські військові на окремих ділянках під Бахмутом просунулися до 2 кілометрів. Ворог чинить шалений тиск, про це заявив речник східного угрупування ЗСУ Сергій Череватий. Тож, яка ситуація станом на зараз, що нам вдається і які вже здобутки маємо, можливо, нам слід розповісти?
Та, звичайно, в цьому плані Генштаб видає абсолютно точну інформацію. Ми просуваємося вже п'ятий день. Просування відбувається на північному і на західно-південному флангах Бахмуту. В принципі, я можу сказати, що це дуже покращує наш настрій, бо рухатися вперед завжди, будь-який наш рух вперед завжди нам надає сили, надихає. В принципі, на деяких участках там до 2 кілометрів ми пройшли вперед, і противник відходить.
2 кілометри – це доволі така пристойна відстань, якщо зважати на швидкість просування, там, наприклад, вагнерівців на тому ж Бахмутському напрямку, де їм вулиця одна дається за тижні, а тут практично за півтори, там, 2 доби, ну так умовно, я не можу судити, адже я не там. І чисто із новин ми можемо спостерігати за успіхами, а вже ж це тішить, тим паче багато мовлять у світі про контрнаступ. Не будемо ми про нього, а от про стан нашого ворога я запитаюся, адже за повідомленнями моніторингового проєкту «Білоруський гаюн» у Telegram ешелон із військовою технікою був помічений. Військова техніка РФ, яку перекидають із Білорусі у напрямку Луганської області. Тож, чи спостерігаються наразі стягування важкої техніки ворога на Донецьку та Луганську тимчасово окуповану територію?
Ну, щодо темпів просування, про які ви говорите, то, в принципі, можна порівняти таким чином. За перші 3 дні штурмових дій наша піхота пройшла половину тієї відстані, які вагнери йшли 3 місяці. Що стосується техніки, то зі вчора, звичайно, противник підтягує резерви на цей напрямок, але в першу чергу маю зазначити, що на флангах ми більше не зустрічаємо вагнерів, ми бачимо регулярну армію, яка менш підготовлена, менш мотивована, однозначно по всім ознакам, яка майже не була готова до тих боїв, які відбуваються під Бахмутом, бо перші дні, коли вони прибули, вони відкрито пересувалися по місцевості, за що дуже непогано платили.
В принципі, а що стосується техніки, яку підтягує противник, то так, ми вчора бачили значно більш інтенсивний артилерійський вогонь противника, тобто вони підтягнули і боєприпаси, і підтягнули засоби ураження, використовують авіацію для того, щоб стримати нашу піхоту. Але, незважаючи на весь цей вогонь, наша піхота героїчно, героїчно просувається вперед.
Не можу не запитатися з приводу ліквідації двох важливих командирів. От представник Міноборони РФ Ігор Конашенков ще 14 травня підтвердив смерть двох російських полковників, які воювали проти Збройних сил України під Бахмутом на Донеччині. Мова йде про В'ячеслава Макарова та Євгена Бровка. І от тут до слова важливо знати нашим глядачам, президент РФ Володимир Путін особисто колись вручив Бровку почесний прапор 2-го армійського корпусу ЗС РФ. Питання полягає у тому, взагалі, як вдалося дістатися до полковників, чому вони бувають на Бахмутському напрямку, зокрема у Бахмуті. Мені здавалося, що такі командувачі мають десь сидіти там в тилу, якісь стратегії там вигадувати і давати виключно команди і бути в безпечному місці. А тут мова йде про ліквідацію одразу двох російських полковників.
А знаєте, забавно читати російські пабліки, в яких пишуть, що вони загинули прямо на передовій, відбиваючи атаку Збройних сил України. <laughs> Це явна маячня. А я думаю, що заступник з політичної роботи 2-го армійського корпусу не просто так опинився дуже близько до лінії бойового зіткнення. А судячи по тому, що ми бачимо і чуємо в радіоперехопленнях, противник доволі сильно деморалізований. Та й, звичайно, замполіт, скоріш за все, прибув для того, щоб підняти бойовий дух своїх підлеглих. Там же ж, до речі, було знищено не тільки двох полковників, не тільки командира бригади і замполіта армійського корпусу, але разом з ними ще загинули інші офіцери нижчого рівня і солдати. А наскільки я знаю цю ситуацію, вони проводили нараду в Кліщіївці, в населеному пункті Кліщіївка. Наші отримали розвіддані і нанесли дуже влучне вогневе ураження. Тобто працюємо.
Розвідка працює, артилерія працює, наша піхота працює. Дякуємо загалом нашим захисникам за те, що боронять нашу незалежність, нашу свободу. Євген Кожирнов був з нами на зв'язку, боєць тактичної групи «Адам». Дякуємо за включення. Про ситуацію на найзапеклішому наразі напрямку, на Бахмутському, ми поговорили.